Забить тортик, зараз покажи, І скільки коштує такий тут? Сорок. Це вони цілий тиждень приймали в участь. Там такий зошит у них. Вчили вірші, заповнили. Ось такий зошит. І виконувала ці завдання, збирали такі віртуальні грошики. А потім в кінці програми ми собі щось купити. Оля купила собі такий гарний такий світильничок у вигляді тортика. Закрий ще раз, щоб показати, який тортик. Отак. Якраз добре зараз світильничок мати. Де кнопочка нажимається, покажи. Отак. А де, як воно заряджається? Ага, там такий шнурочок. Ага, ось. І отут вставляється. Будь <клухи> то. Спасибо. І заряджається. Що ще ти собі взяла, показуй. Стирачку. Ось зараз не фокусується чуть-чуть. Ось там. Ось така резинка, стирачка і гостружка поки всередині. Така гарна якраз до школи. Що іще? Ось таку гарну гру. Це двадцять це ці віртуальні гроші, за які вони побували. Хтось ходив кожен день, хтось пропускаю. Я ну, кожен да. день ходила. Оля ходила кожен день, щоб зробити собі подаруночки, показує, що ще ти взяла. Ось таку сумочку маленьку, туди можна щось скласти, а сумочку можна чіпляти як на рюкзак, а там для зачіпляти або на, на щось ще треба. Так, що ще там тебе? Оцей рюкзачок дуже гарний покажеш. Це можна в школу спортивну форму туди класти. І дуже гарний, якісний ось такий класний. Це як пляжна сумка, ну її можна в школу для спортивної форми використовувати. Виставляю, буде зима, а в мене тут сумка. Ну я думаю, нічого страшного. Ну і це вона собі вибрала такий, як вона називається. Лайн, да. любить. Я ще там ще вату купила. А, вату таке. І... Спрайт. Спрайт з їжі. А що тебе там? Ще? Ці бульбашки, да? А, да, Покажи, так? Подкажи, де бульбашки твої. Ага. Дуже гарна програма, сподобалася. Прям такі діти в восторгі ходили кожного ага. дня. Ранку, щоб не пропустити, щоб не запізнитися. Сьогодні програма була уже трошки довше, ніж звичайно. Ввечері вона вже йти не будуть. Ай, покажи свій паспорт, як він виглядає у мене. такий у них паспорт був? Так гарно зробила, відкривай показуй. Він схожий на закордонний такий. Ну, дитячий варіант. Ось і так зробили фотку їй. Це тут вірші. Да, це те, що вони кожного дня вчили. Оце угу. де вже йдуть печатки. Покажи печатки. А це де вони зупинки. були да, зупинки. Вірменія, Вавилон, що там? Греція, Греція, Єгипет і Єзраїль. Да зелені штучки, це вони позначають, як я вивчила вірш. Якщо жовте, то не так собі вивчив наполовину. Якщо красна, то не вивчаю. А якщо зелену, то добре вивчає. Угу, добре. Тобі сподобалася, так, програма? Да. Да, мені теж. Я сьогодні трошки слухала, там пісеньки співали. Ну, я пісеньки уберу у відео, бо це авторські права. Ну, В основному такі відомі пісні. Там співали Оргенд Андрощук, Лізи, Кравчук. Українські дівчата в Америці пишуть пісні. не лякайтеся Господь Бог, хтось сам піде з тобою. Не відступиш у тебе і на залишати. Сторонній закону тридцять один Молодець. 好，不行。 Den er aldri skjedd. 出来，去玩。